Всім привіт, дорогі друзі, з вами завжди Den Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами піднімемо одинадцять тисяч кубків на нашому з вами проєкті СПІДРАН п'ятдесят ка. Хто не знає правила цього проєкту, ми повинні з вами підняти п'ятдесят тисяч кубків до кінця літа. Якщо ви не бачили попередні частини цього проєкту, то обов'язково їх подивіться, у мене є цілий плейлист на каналі. Ну а якщо бачили, то запрошую вас до перегляду цього відео. Але перед його початком я прошу кожного з вас поставити лайк та підписатись на цей канал, оскільки на подібні відеоролики тратиться дуже багато часу та сили. Тому, якщо ви це зробите, мені буде дуже і дуже приємно, і я буду починати. До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди є під відео. Як ви вже напевно знаєте, на аккаунті ми з вами підняли десять тисяч кубків в попередніх серіях. І як ви бачите, в основному я граю в тріо, потім в дуо і зрідка граю в соло. Ось, ну правда, в цьому відео я з основу буду грати в соло, оскільки апався я дуже пізно. А наскільки, скажу потім відео. І, як ви знаєте, в мене є багато нульових бравлерів, яких треба поапати на високі кубки. Ось, і це буде, ну, відносно легко. Також я розумію прекрасно, що я відстаю сильно від графіка, але робота, відключення світла, дуже багато є негативних факторів, які впливають на розвиток цього проекту. Я, звісно, постараюся реалізувати до кінця літа, але чомусь я вже і сам сумніваюся. Но, звісно, постараюсь. Звісно, постараюся, поки ще рано думати, тільки другий місяць літа. Ось, ще все впереді. Тут я вирішив прокачати кілька бравлерів, там, типу Мейсі, Ріку, хоча б всіх на шосту силу. Оскільки в мене, здавалося б, було немало очків сили, але вже на цьому моменті я замітив, що їх не так вже й багато. Ось. Ще вирішив в кінці прокачати Ріку, поки гаджети я не купляю, хоча в мене цілих одинадцять тисяч голди. Ну а для цього я не знаю, можливо, в якихось майбутніх відео буду це робити, поки постараюся зберегти. Ну і вроді аккаунт у нас вже більш-менш збалансований, правда, я так і не зіграв силову лігу, у нас закінчився сезон. Ось це обідно. Ну і Емс прокачаю на сьому силу ще в кінці. Також відкриємо своєму стардроп, хотів зробити якесь прикольне відкриття Бравл Пасу, але так з іншої сторони подумав, там вже сезон підходив до кінця, плюс часу не було, коротше я так і не виконав квести, хоча планував. Ось, ну і потім я навіть не пам'ятаю, з ким я тут апався, по-моєму, це я апався з підписчиком. Пацан дуже довго просив, і я вирішив все-таки з ним поіграти. Якщо я не помиляюся, або я планував йти в соло, а пішов в дуо, оскільки пацан кинув в паті. Точно не можу сказати, але переважно, звісно, я граю в соло і в тріо. В тріо. І вам рекомендую, до речі, хто теж хоче спідранити Б С, самі швидші режими це в тріо. До речі, міфічний стардроп і випав прекрасний гаджет на Ель Прімо. Цим гаджетом я справді задоволений, і це економія тисячі голди. Ну і получаємо з вами плюс там перші кубки, і вже на аккаунті десять тисяч вісімдесят сім кубків, що я вже вважаю вже непогано. Сорі, що заговорююся, буквально тільки що прийшов з роботи, скоренько телефон на зарядку, і зараз мені знову має пропасти світло. До речі, цей відос був записаний після вчора, змонтований вчора, вийде він тільки сьогодні.
Ось, в мене вже появляється якийсь приблизний графік, постараюся поєднувати роботу і ці от відосики, но гарантувати не можу. Але постараюся випускати до трьох-чотирьох відосиків на тиждень. На рахунок сп-, е, спідранів. На рахунок стрімів взагалі нічого не можу гарантувати, але також постараюся провести навіть по спідранчику. Ось, можливо, навіть буде ціле відео, де я цілу тисячу кубків підніму на стрімчику. Можливо, буде такий довгий там стрімчик, чотири години, наприклад. Но в цьому не впевнений. Добре, повідкривали ми з вами стардропи, там попрокачували бравлерів, позабрали гемчики і полетіли далі. Тут нові стардропи, до речі, прикольно, випадають епічні, дуже приємно. Ось, і з вами ми підняли вже десь тисяч сто плюс кубків. Що теж дуже круто. До аккаунту, до речі, руки мені довго не доходили, тобто я майже тиждень на аккаунті не грав. Що погано, звісно, для спідрану, але я постараюся це, е, змінити в, майб-, на-, в найближчому майбутньому. Sorry, народ, мені дуже шкода, що я так заговорююся, але справді, я так стараюся енергійно озвучувати швидко, і через то я не тільки їм якість, е, своєї вимови, а ще й чуть-чуть слова путаю. Ну, це таке, просто через те, що спішу. Далі я вирішив поапати Ріко. Не можу сказати точно, з ким я апав, хоча... Ні, можу. Це вроді би я апав з Андрієм, якщо я не помиляюсь. Ми з ним апалися в дуо, потім, наскільки я пам'ятаю, ми знайшли вже тімейта для тріо. Ось. І це я піднімав, я навіть не пам'ятаю коли, чесно кажучи, дня три-чотири тому. Тому я навіть приблизно не пам'ятаю, що я тут робив. Все, що я знаю, що вроді би нічого класного, крім гаджета, ми з вами не вибили. Але це тільки чотири хвилини відосика перших, там далі ми вже бали. Плюс сто шістдесят дев'ять кубків і на аккаунті вже десять тисяч триста тридцять три кубка. Ну і на цьому підійшла до кінця моя перша частина відосика. Це не закінчення відео, я просто говорю, що я записую, звісно, відосики по частинах, тому що тисячу кубків зараз апнути відносно важко. І там я апався не з Андрієм, а з пацаном на ні-, з ніком Соло. Дякую тобі за допомогу. Ось. Далі я вже пішов, якщо не помиляюся, з іншим тімейтом. Ось тут вже, скоріш всього, так, це вже точно Андрій. Ось, тільки він мені відписав, я там написав, я не пам'ятаю, одинадцята ночі чи що. Ну, щось таке, коротше. Ну, і окей, я розумію, що багато з вас вже спали, тому іменно з тих, хто мені допомагає в плані. Тому взяв чисто Андрія, потім ще, до речі, приєднався Бомбер. До нього я теж писав, а потім ми вже пішли в т-, е, троє, і було набагато легше. Ось. Ну і тіма у нас була прикольна, правда, Андрій з нами багато не відіграв. Тобто Честер це вже не Андрій, це вже якийсь інший пацан залетів. Е, ось. Якщо не забуду, то потім нік скажу, якщо забуду, то sorry. Так, ну і, до речі, Ріко йшов дуже непогано, тобто ми його підняли триста тридцять кубків, і ми ще виходили в меню. І на аккаунті вже майже десять тисяч п'ятсот кубків. Що я вважаю теж дуже непогано, також ми з вами залутали майстерність на Ріко, а іменно тисячу монет, що теж приємно. Ну і потім я вже пішов пушити в соло Едгара. Ай, і це була сама тяжка частина відосу, потім зрозумієте чому.
Ось. Йшло все, в принципі, непогано, загалом Едгар мені не дуже зайшов, не знаю чому. Відносно перс, мені здається, слабким, тобто баз його спокійно виносив, а апався я на карті все або нічого. Тобто на ідеальній карті для база. Ось такі справи, дорогі друзі. Ось тут залишалася вже там одна каточка до триста, до п'ятнадцятого рангу, сорі, що так жорстко заговорююся. Ось, і я ще там чуть-чуть більше поапався, але вже потім починало бомбити, тому що справді сливав я немало. Ось, і тоді вирішив вийти в меню і отримати плюс сто дев'яносто три кубка. Що я вважаю теж дуже класно, дуже круто виглядає. Ось, і як ви бачите, десять по другій. Причому, що мені зранку треба було вставати на роботу. І це ще повезло, що зранку світла не було, і я ставав аж на дванадцяту. Тому я собі дозволив чуть лишнього, щоб ви розуміли, в той день я ліг. Я так говорю, ніби то бозна коли було, в той день то було сьогодні вечором, типу вчора для вас. Я ліг десь по четвертій ночі, щоб ви розуміли. Тобто, поки відео загрузить, там ще базовий монтаж, звісно, я ще не озвучував, але вже чуть монтував, коротше. Це така жопа, кінець. Мені я так спати хотів, мене ж чесно вирубало, бо я пару днів підряд спав по п'ять-шість годин, знову ж таки, через YouTube канал. І ви навіть не уявляєте, скільки часу йде на відосики. До мене буває, пишуть пацани, там, типу, от ти блогер, типу, скажи, це важко, це не важко. Чи важко тобі було почати? Так, почати було дуже важко, але зараз не стало легше. Ось. Ну, що я можу сказати? Чесно кажучи, я би не рекомендував зараз починати вести YouTube канал, краще піти на роботу, а коли вже будете старші, там років сімнадцять-вісімнадцять, коли вже, знаєте, зможете нормально розпоряджатися грошима, там якусь круту камеру купити, завести, наприклад, якийсь тревел-блог. Ну а тим часом ми з вами вийшли в меню, получили плюс двісті кубків і на аккаунті десять тисяч вісімсот вісімдесят вісім кубків. Тобто нам не вистачає сто дванадцять кубків до одинадцяти тисяч. І їх я вирішив підняти іменно на бравлері Нані. По-перше, сьома сила, по-друге, все або нічого, це більше для ближників, а Нані, як ви знаєте, в принципі, може бути ближником. Справді, деколи може так завалити, що там прилетить тисячі чотири урону і більше нічого не схочеш. Тому я пішов апати іменно її. На жаль, я сливав серію перемог, що було дуже погано, тому що це постійно були плюс п'ять бонусних кубків, які я дуже часто втрачав. І вони дуже сильно сповільняли мій спідранчик. Ось тут, наприклад, я зробив слив, і, ну, важко було об'єктивно. Но потім ми з вами займаємо топ один, плюс два бонусних кубка. Якщо я все правильно порахував, то коли ми вийдемо в меню, ми получимо одинадцять тисяч кубків і два кубка. Все правильно? Так. Все правильно. Це одинадцять тисяч кубків на нашому з вами аккаунті спідран п'ятдесят ка. Іменно з такими думками я і закінчив цей відосик. Я ще не закінчив, я ще потім відкривав стардропи з Бравл Пасу, з Дороги Слави. Ось, ну, було вже на секундочку третя ночі.
Ось так цікаво в мене проходить вечір. Народ, якщо ви ціните те, що я роблю, то справді, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на цей канал. Я нереально багато трачу часу на подібні відео. Тому, повторюся, кому не важко, поставте лайк і підпишіться на цей канал та напишіть будь-який комент для просування цього відео. Це дуже і дуже важливо. Далі я вирішив збирати нагороди з Дороги Слави. І тут було цілих три рази підряд двісті монет. Я не знаю, чому так, для мене це виглядало відносно дивно. Також залутав очки сили, також ще монетки і, звісно, кредити. І, як ви бачите, я вирішив відкривати нового бравлера Беррі, оскільки, як я вважаю, він імба. Також залутав п'ятсот очків сили, ну і пішов лутати всякий, я хотів сказати, мусор, але на цьому аккаунті це не мусор, це навіть, можливо, важливіше, ніж стардроп. Ось. А іменно монетки, кредити, е, ці от, як вони називають, е, гемчики, ось, і очки сили. Ну і в нас залишилося буквально там п'ять стардропів, також я би ще хотів залутати ті кредити, плюс я би міг відкрити там квест, бо ну, я за... Коротше, третя ночі, які квести, бля, йди лягай спати. Іменно з такими словами я починаю відкривати стардроп. У мене в натурі ще на думці було відкрити там якісь квести довиконати, щоб отримати ще пару левелів, і я розумів, що мені зранку йти на роботу. Хочу сказати, що все пройшло непогано, то є зранку прийшлося, правда, з ровером повозитися, колесо пробив на днях. До речі, всі подібні такі от е, цікаві історії я розказую в своєму телеграм-каналі, рекомендую зайти в нього і підписатися. Ну і на цьому, в принципі, наш з вами відосик підійшов до кінця. Як ви зрозуміли, сьогодні нічого прикольного ми зі стардропів не вибили, але отримали нового епічного бравлера Гріфа. Ось. Ну і все, на цьому буду закінчити дане відео. Якщо воно вам сподобалося справді, поставте лайк і підпишіться на цей канал. Якщо воно для вас було корисним, якщо воно вам сподобалося, та якщо воно тобі підняло настрій. Також можна написати будь-який комент для просування цього відео. Ну а з тобою був, як завжди, Den Man. До завтра.